Ви коли-небудь замислювалися, як проста вдячність може змінити ваше життя? Наука доводить, регулярна практика вдячності покращує психічне здоров'я, знижує рівень стресу і навіть зміцнює імунну систему. Сьогодні ми спробуємо одну ефективну вправу, яка займе лише кілька хвилин. Візьміть аркуш паперу або відкрийте нотатки на телефоні. Напишіть три речі, за які ви вдячні прямо зараз. Це може бути щось велике чи маленьке, улюблена кава вранці, підтримка друга або просто сонячний день. Закрийте очі, вдихніть глибоко і відчуйте цю вдячність у своєму серці. Регулярне виконання цієї вправи допомагає покращити настрій, підвищити рівень щастя і зробити життя більш гармонійним. Почніть вже сьогодні і відчуйте зміни на краще. Напишіть у коментарях, за що ви вдячні прямо зараз.